Домашні класичні трюфелі. Складники: двісті грамів вершків жирністю тридцять п'ять відсотків, двісті грамів чорного шоколаду з великим вмістом какао-масла, п'ятдесят грамів вершкового масла, какао для прикраси. Шоколад розтопіть на водяній бані або в мікрохвильовій пічці. В окремій посудині <clears throat> довести вершки до кипіння. Додати в киплячі вершки вершкове масло. Перекласти розтоплений шоколад у вершки і ретельно перемішати. Поставити отриману суміш в холодильник на дві-три години. Вона повинна добре застигнути. Сформувати з шоколадної маси кульки або конуси. Обкатати трюфелі в какао і знову поставити на холод. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!